Мрієте про стильну вітальню? Тож запам'ятайте, освітлення – це магія, яка може змінити атмосферу у вітальні. Комбінуйте основне освітлення з акцентними лампами чи підсвіткою, щоб створити затишок і візуальний комфорт. Наприклад, торшери або світодіодні стрічки – це стильний вибір. М'яке світло допомагає зняти напругу після робочого дня, а насичене яскраве використовуйте, коли до вас прийшли гості, ви усіх запрошуєте до святкового столу. Використовуйте димери, щоб регулювати яскравість відповідно до настрою. Грамотне освітлення також дозволяє виділити цікаві декоративні елементи або зони інтер'єру, наприклад, книжкові полиці чи картини. Обирайте світильники з теплим спектром, щоб створити заспокійливу атмосферу. Нестандартні люстри або дизайнерські світильники стануть центром уваги у вашій кімнаті. А які світильники є у вашій вітальні? Розкажіть, як ви створюєте затишок у своїй домівці.